Удари по російських військових об'єктах рятують життя українців. За словами представника ГУР Андрія Юсова, кожен удар виводить з ладу об'єкти логістики ворога та уповільнює його дії. Це допомагає нашим захисникам на фронті нищити російські війська. Тому удари по російських заводах та об'єктах паливної інфраструктури Росії тривають регулярно.
Все, що уповільнює логістику ворога, все, що уповільнює постачання боєприпасів, живої сили, техніки на лінію зіткнення, це допомагає. Це рятує життя нашим захисникам і допомагає нищити ворога. Все, що уповільнює фінансування російського військово-промислового комплексу, російських військ, це допомагає, це рятує життя цивільним, військовим і дає нам необхідний час. Коли на Росії палає, а палають військові об'єкти, які задіяні в В П К, то це точно добрі новини не лише для українців, а для всіх добрих людей по всьому світу.